Доброго дня, любі малята! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожая.
Небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про дім і все, що з ним зв'язано. А також ми будемо розмовляти про те, який же ж дім і який е, побут був у наших предків. Починаємо!